Саня, потрібно в той момент, коли ти прийняв рішення не курити там, і не куриш там день, два, три, чотири, просто ти повинен собі шукати інформацію, пропаганду тверезого життя, тобто шукати інформацію про те, як це впливає на твоє життя, як це впливає на твоє здоров'я, як це впливає на твою родину. Все це є в Ютубі, в інтернеті, в достатньому там доступі, і ти знайдеш свою інформацію. Важливо просто якби себе, ну, як тобі сказати, просто програмувати, пропаганду собі таку устроїти інформаційну. Да, може бути, дивитися це неінтересно, не цікаво, але ж треба буде просто додати до цього зусиль. І тоді я думаю, що в тебе все вийде. Постійно, да? Якщо ти навіть опять ну, закурив, все одно постійно дивись. Ну, якби така, типа, для мозга буде боротьба. Тобто він буде отримувати інформацію і постійно, постійно в тебе мислення зміниться. І спрацює ще цей тумблер. То, що було для тебе приємлемо вчора, зараз вже неприємлемо. Тобто ти міг закурити, зараз ти вже якби не куриш, якби ніяких ломок, і ти о цьому навіть вже не будеш думати.